Всім привіт! Ви на каналі Денплей, і сьогодні ми будемо грати в таку гру, як Standoff, і будемо грати в, я думаю, в дуель. Ну, це був мій інвентар, так що поїхали, так, так, так. Дуель і погнали. Ждем супротивників, і що це буде за карта? Тому що я грав тільки на одній карті, це Міні Сакура, а це Yards. Yard. Так що це можна назвати таким прикольним. Так, це F N F L. Ну, бачите, тут е, бут. Я тупо не можу вин... Я тупо не можу виносити, бо я не вмію грати, ну це я думаю, чи так, як він тупо без приціла тупо взяв і за секунду вбив мене в голову. Це не ясно. шістдесят шість, ні, ну це точно читер. Так, ще поки розминка. Бачите, дав йому в голову, а він не вмирає. Це дуже печально. Зараз ми будемо грати з двадцять два. Так. Забираємо цей раунд. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха. Цей раунд на диглах. Так. Зараз будемо його вбивати, це буде, я думаю, смішно. Бачите, він теж на балконі. Так, я йому хочу його вбити, ну, не вийде якось. Він тупо по мені не може попасти, а не попав, попав, попав. Так, попав, так, стріляємо. Так. Як я це зробив? <laughs> Як я це зробив? Хедшот, ну. Блін. Це бій на ножах. Так, я думаю, що я в цьому бої зільюся, тому що я снайпер. Бачите, я бі білий. Білий, білий негр. Так, йдемо, йдемо. Так, ми його запушили. Я думаю, що він зараз щось зробить таке, щоб я тупо... Ні, ну... Так, це новий раунд. Так. Беремо оп, кидаємо і не туди. Так, як же ж цей раунд виграти? Вау, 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 вау. Ммм, класно. Як він мене? Я йому тисячу раз в голову попав. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, це моя. М-м-м.
Це моя ошибка була. Да. Да, да, да. Це у мене така М шістнадцять. Вона мені випала тільки вчора. Пішли, пішли, пішли. Пішли, та що ж це я не можу попасти? Давай, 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 давай. Ну, тут було очевидно. Так що я на нього поскаржуся, бо в начале гри він був з читами. Це без прицілу, да, зараз буде так смішненько. Не знаю, де він? Де? Де, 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 де? Так, я слу слышу якісь шаги і... У... Як я це зробив? А, а, я що, читер? А, ні, не читер. Ну, попав. Так, це баретики, баретики, баретики. Любимі мої баретики, баретики. Так, дав, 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 дав. Дав, попав, попав. Так, поки він кидає, я надіявся, що я попаду. Так, кинуло і все одно не попало. Блін. А так жалко. Ну, в голову дав! В голову дав півобойми, ей! Standoff! Походу Standoff. <laughs> Та ска... скажіть, я снайпер, да? Да, я снайпер. Зацініть. Да, є, я забираю цей раунд. І все. Челенджі двадцять два. Думаю, я програю. Мені сразу дамаг дали. Давай я стріляю, я ж в голову вже всю обойму всадив. О, що це таке за быстро? Перезарядка звука. Это, там був телепорт, ви бачили? Тупо тепнувся. Це, я думаю, чи ти якийсь? Ну, ми, ми на нього від... відкинули жалобу, щоб не втикав, бо читами займатися погано. Так, і я зараз попадаю. Як? Як, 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 як? Класно. Так, оце моя емочка без кіно. Так, давай, давай, давай. Я молодець. Хто тут молодець? Я тут молодець. Хе-хе. Хе. Так, это авики, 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 авики. Авики. Авики, так, так, так. Б'єм, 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 дали дома, дали, дали. Хе-хе. Що це за доганялки? Блін, не попав.
Він зараз буде. Ай, криса, криса. Мишка ти тупа. Ой, з М чотири я вмію грати. До речі, у мене такий скінчик, я мені його на началі ще видали. Це у мене в моєму скінчику, я не знаю, скільки років. Кстати, його ж, походу, немає на ринці, алло. Походу, тут ус... мені дають скини, яких навіть на ринці немає як. Е. Так, вирішальний раунд це F N F L. F N F L. Кидаю смочок і пішли, пішли, пішли. Так, він мене не бачить. Він мене не бачить. Сидить в позиціях. Зайшов, зайшов. Давай! Я молодець. Хто тут молодець? Я тут молодець. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. На цьому цей ролик підійшов до кон- кінця. З вами був ДНПлей з Ютуба. Сподіваюся, ви цей ролик додивитесь. Але на сто підписників я вам дам стрім по Standoff.